А, був, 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 був один такий момент, коли е, в мене вийшло замовлення, і це був шніцель. Звичайний шніцель в сухарях, е, яловичина, обсмажена в сухарях і в духовці е, приготовлена. Я по своїй тупості просто забув, що в мене, ну, заказів було багато. Я забув, що духовки ще не були оці модні, що на таймерах і тому подібне. Я забув, що <laughs> я не видав ще це м'ясо. Я такий, ну, мать його, хай воно все. Я вже вроді все завершив, я пішов на перекур. Вийшов на перекур, і там дівчинку е- Марія, Марія, пам'ятаю, кажу: Марія, ти будеш іти попри кухню, подивися, чи все нормально. Все нормально на тій кухні, чи все ок. І буквально через п'ять хвилин я також повертаюсь на ту кухню і кажу: слухай, Марія, а чого ти мені не сказала, що в мене вся кухня в диму? Вона каже: Валентин, ну ти ж сказав, чи все нормально. І щоб я подивилась на кухню. Я подивилась, вроді все нормально. Вроді все ок. Ну то, що димить, ну це вроді якби, ну так буває. Це був піздець. У мене цей от скоринка, оце от, <laughs> це шніцель згорів к просто. Ну, от, от один з таких форматів дня в мене був. Переробляв потім, клієнт чекав, гість верніше. Ну нічого, пережив. Це давно було.